Всім привіт! Це буде мій перший відгук на книгу в доволі довгому форматі і ще й зі спойлерами. Я одразу попереджую. Мені давно треба було почати робити такі відео, але я не знала, з якої саме книги мені почати. І ось буквально на минулому тижні я дочитала книгу "Доторк спустошення" і зрозуміла, це воно. І саме тому в цьому відео я буду токсічить, душнить, чіплятись до дрібниць, тому що ця книга мене розчарувала і дуже вибісила. Ну що, давайте починати! І почну я з сюжету, якого насправді не так вже й багато. І перша книга в нас закінчується тим, що Персефона така молодець, віднаходить в собі магію, також вона виконує контракт з Гадесом, посилає свою матір з гіперопікою куди подалі, перетворює помічницю Гадеса Мінті на вазон. Вони воз'єднуються з Гадесом, тому що трошки посварились, ну і все, хеппі-енд. Здається, про що там можна далі писати? Я на повному серйозі думала, що то одиночна книга, і вона абсолютно логічно закінчилась. Пізніше я дізналась, що це цілий цикл, там начебто чи 6, чи 7 книжок, і деякі з них від обличчя Гадеса. Називаються вони «Гра долі». Першу книгу від обличчя Гадеса я також прочитала, звісно ж. І навіть на моменті, коли я читала «Гру долі», я записувала кружечок в свій Telegram-канал, де казала, що в мене відчуття, ніби авторка висмоктує з пальця війну богів, ну аби просто продовжити писання далі.
Нарешті я дібралась до читання, зараз читаю «Гру долі», і, чесно сказати, поки що в мене доволі змішані відчуття. Я коли читала «Доторк темряви», я була, по-перше, зеленим читуном, і я взагалі не знала, що там далі буде якесь продовження. І для мене та книга закінчилась абсолютно логічно, типу ніякого продовження я взагалі не уявляла. Потім, як я дізналася, що там багато частин є, я не зрозуміла, про що там далі можна розповідати. І ось тут, в цій другій книзі, таке відчуття, ніби авторка сама не розраховувала писати якісь подальші частини, вона просто написала одну книгу, вона всім зайшла, і вона вирішила: клас, я буду писати далі. І почала писати далі. І ось тут додані якісь такі, <laughs> не знаю, війни і вся інша <laughs> історія, я не буду спойлерити. Загалом поки що в мене такі відчуття неоднозначні. Я сподіваюся, що до кінця книги це пройде, але поки що так.
І знаєте, в мене до сих пір таке відчуття. Саме в книгу «Гра долі» я поглиблюватись сильно не буду, тому що це тупо переказ першої книги, тільки від обличчя Гадеса, ну і також там розповідається, що він робив, коли Персефона бігала як навіжена туди-сюди. Ну і ось нарешті «Доторк спустошення». Від цієї книги я очікувала якогось неймовірного екшену, але отримала прісну книгу. Друга книга в нас починається з того, що Персефона прогулюється підземним світом, спілкується з духами, які їй постійно кажуть, що вона точно буде королевою і що вона просто супер класна, не те, що колишні Гадеса. І ось рівно з 17-ї сторінки починається неймовірний атракціон під назвою «Ревнощі Персефони». Також із того, що могло би бути цікаво, Персефона дізнається, що Аполлон звільнив Сивілу та забрав в неї пророчий дар, Ну, суто через те, що вона не захотіла бути його коханкою і тому, що він бог і він може це зробити. Ну і Персефона вирішує, що їй терміново потрібно написати суперрозгромну статтю про Аполлона і розповісти всьому світу, що він такого зробив, і поставити його на місце. Ну і це все вона хоче зробити задля того, аби показати світу, що не такий вже цей класний бог, і також, щоб він повернув Сивілі її дар. Ви відчуваєте, наскільки це дебільна та висмоктана з пальця ситуація, яка насправді вже була. Ну, типу, абсолютно нічого нового. Таке ж саме було в першій частині, і точно так само Персефона писала статтю про Гадеса. А можна було придумати щось інше. Також по старим патернам першої книги Гадес у нас тепер замість її матері і постійно попереджає, що робити щось не варто. Вона, звісно ж, робить своє, Гадес все розрулює, і так відбувається не раз. Далі ні з тих, ні з сих з'являється колишня коханка Гадеса, яку він 2000 років тому перетворив на тополю, тому що вона йому зрадила. І загадкою цієї книги є те, що ніхто взагалі не може здогадатись, хто ж повернув німфу до життя. Ну, інтрига шалена, взагалі ж ніхто не може подумати, що єдина людина, яка мріє, щоб Гадес та Персефона розійшлись, це, власне, її мати. Ну і далі наша богиня, звісно ж, виносить мозок Гадесу, на що він їй відповідає. І я не буду вибачатись за те, що жив, коли тебе ще не існувало. Я аплодую Гадесу стоячи. І після цього виносу Персефоні стає чомусь шкода цю німфу, і вона вирішує поселити її в себе вдома, змусити Гадеса дати їй роботу і навіть веде на шопінг. Ну клас! І це начебто мало би показати нам, яка милосердна та шляхетна Персефона, але насправді це виглядає дуже тупо, тому що вона паралельно пиляє регулярно мозок Гадесу за те, що він колись спав з цією німфою. Боже, ну чого це все якось так, ну я не знаю, незрозуміло. Далі в нас із більш-менш важливого та цікавого це те, що найкраща подруга Персефони потрапляє в аварію, і тепер вона на волосинці від смерті. Персефона починає шукати шляхи, аби не дати своїй подрузі остаточно померти, і, звісно ж, вона звертається до Гадеса, на що він їй каже, що ні, це неможливо, твоя подруга обрала шлях померти. Звісно ж, Персефоні абсолютно по барабану, що каже Гадес, її така відповідь не влаштовує, і тому вона вирішила забити на нього та піти до Аполлона і просити його про допомогу. Хоч Гадес казав, що не треба. Знову ж таки, по старим патернам першої книги Персефона укладає угоду з Аполлоном, він повертає її подругу до життя, але насправді краще б цього не робив, тому що вона, як наче навіжена, вона взагалі не розуміє, чому вона досі жива, і через певний проміжок часу вона все одно накладає на себе руки та й помирає. Я вибачаюсь, але в мене є питання, на що взагалі то все було? А я вам відповім, бачите, в книзі цьому є навіть пояснення. Виявляється, подруга Персефони в житті мала тільки одну мету – допомогти віднайти себе Персефоні. Зараз я вам навіть зачитаю. Персефона, мені прикро, що все так сталося, але мій час у верхньому світі добіг кінця.
Я виконала все, що мала, пробудила в тобі потенціал. Господи, ну це настільки по-дебільному. Це що, серйозно чи що? Тобто реально Лекса народилась задля того, тільки щоби віднайти потенціал в Персефоні. Ну це просто сюр якийсь. І в кінці відбувається те, що тягнулось довгою червоною лінією через усю книгу. Персефона нарешті приймає пропозицію Гадеса стати його дружиною. Гадес за цю книгу тричі робив їй пропозицію, а вона постійно відмовлялась по причині, що вона начебто його взагалі не знає. Ну і на останній раз вона нарешті погодилась, тому що він пообіцяв їй, що все розповість. Ну, виявляється, так можна було. Ще в книзі відбувалось дуже багато іншого, але це я переказувати не хочу, тому що то взагалі не важливо. І єдине із такого, що може бути більш-менш важливим, це те, що мамка Персефони до сих пір не може вспокоїтись і постійно намагається розлучити Гадеса та Персефону. Ну от і все, книга закінчується фразою «Це початок війни». Якої війни? З ким? Хто її починає? В цій книзі взагалі й натяків на це немає. І далі я переходжу до особистих вражень, і як ви вже могли здогадатись, книга мене ну прям супер вибісила. Персефона мене кумарила всю дорогу, вона постійно творила якусь діч, і було таке відчуття, ніби вона аби хоч трошки думала своєю головою, половини того, що відбулось, взагалі б не сталося. Ще мені дуже шкода Гадеса, тому що в мене відчуття, що він є єдиним адекватним персонажем в цій книзі. І в мене постійно було таке відчуття, ніби його вписали в цю книгу тільки задля секс-сцен і аби він говорив Персефоні, а я же говорив. З приводу секс-сцен, вони туди вписані були настільки рандомно та недоречно, що в мене аж очі лізли на лоба. Типу драматичний момент, подруга Персефони помирає, вона засмучена, читач має бути засмучений, і тут з'являється Гадес, і вони вирішують влаштувати потрахушки. І таких недоречних сцен в цій книзі дуже багато. В мене навіть рефлекс вже виробився на те, що якщо з'являється Гадес, значить буде секс-сцена. Тому що інших причин для його появи в книзі взагалі не було. Ця книга мене дуже розчарувала, і на перших емоціях я собі вирішила, що продовження я взагалі читати не буду. Зараз в мене доволі неоднозначні відчуття, я ще точно не впевнена, але якщо я і буду читати продовження, то точно тільки задля того, аби переконатись, що чим далі, тим гірше. Ось такі мої враження, а ви діліться своїми, що думаєте з приводу цієї частини і чи варто мені читати наступні. Я дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат відео, то ставте пальчик вгору, так я зрозумію, що вам це подобається. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал і, до речі, в мене є ще Telegram, там я постійно і найперше публікую свої різні думки з приводу прочитаних книжок. Ну і ще в нас там дуже класне та комфортне ком'юніті, тому буду рада кожному та кожній. Все, до нових зустрічей!